17 листопада 2024 року у Курській області в бою поблизу населеного пункту Ольгівка загинув старший солдат Голенко Євгеній Миколайович. Від тієї трагічної дати минув понад рік. І лише у січні 2026 року воїн на щиті повернувся до рідного міста, щоб знайти вічний спокій. Без рідної людини залишилася донька, мати та брат. Євгеній Голенко народився 14 січня 1985 року в Дніпродзержинську. У 2003 році закінчив Дніпродзержинський металургійний коледж. Тривалий час працював на приватному акціонерному товаристві «Дніпровський крохмалопатоковий завод». У 2003-2004 роках проходив строкову військову службу. Уже у перший рік повномасштабного, у серпні 2022 року, Євген став на захист України та її народу. Прощалися з героєм біля його будинку на лівобережжі на вулиці Харківській. Рідні та друзі, військові колоною проводжали захисника. Вічний спокій герой знайшов на кладовищі у селі Курилівка. Вічна пам'ять і слава герою!
Євгеній Миколайович, який, не побоявшись своїх молодих років, став до лав Збройних сил України та боронив нашу державу на різних напрямках у складі військової частини А-3283, яка одна із перших днів війни тяжко та наполегливо боронить свободу та незалежність нашої держави на самих тяжких напрямках. На превеликий жаль, при виконанні бойового завдання 17 листопада 2024 року загинув в районі населеного пункту Ольгівка Курської області. Неможливо загоїть біль та гіркоту від втрати рідної людини, та нехай добрий, світлий спомин про нашого захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів та бойових побратимів. Герої не вмирають, вони залишаються назавжди у наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, визволителю, який захищав рідну Україну у кожного з нас. Слава Україні!
Вічна пам'ять герою. Дякуємо за прекрасну доньку, яку він мені подарував. Будемо завжди пам'ятати і любити його.
Женечка, ти був найкращим другом, таких як ти мало. Ти ніколи не забудемо. Ніколи.
Ти завжди залишишся в моїй пам'яті як веселий, добрий та надійний. Ти став мені другом, провідником у життя і моєю опорою. Ти завжди залишишся в моєму серці і в моєму пам'яті.
Любий наш друг, ти назавжди залишишся в наших серцях. Ми завжди будемо пам'ятати тебе, любити і цінувати.